Нью-Йорк, 60-ті. Рано вранці у вечірній сукні Холлі Голайтлі ходить по місту, яке ще не прокинулось, п'є каву і розглядає ювелірні прикраси магазину Тіффані. Після цього вона йде додому, де біля дверей на неї чекає чоловік. Вона хоче прослизнути непоміченою, але безуспішно, чоловік біжить за нею. Холлі наполегливо дзвонить у домофон сусідові, щоб він відчинив двері під'їзду. Розбуджений сусід не розуміє, чому у Холлі немає власного ключа, а дівчина зізнається, що весь час втрачає його, тож перестала витрачати гроші на дублікати. Переслідувач нагадує, що зовсім нещодавно він вечеряв з Холлі та її 5 друзями, а коли він сплатив загальний рахунок, дівчина миттєво зникла. Холлі не пам'ятає його імені і просить не ображатись на неї, а потім залишає чоловіка зовні і йде спати до своєї квартири. Через кілька годин її будить дзвінок домофона, і до Холлі підіймається чоловік на ім'я Пол. Він буде жити поверхом вище, але йому забули дати ключі від під'їзду, тому Пол зателефонував у першу квартиру, що трапилась, і, побачивши сонну Холлі, він просить вибачення, адже не очікував когось розбудити своїм дзвінком опівдні. Пол просить скористатись її телефоном, і сонна дівчина вказує на валізу. Її телефон лежить там, щоб було менше галасу від постійних дзвінків. Також Холлі знайомить Пола із рудим котом. Вона знайшла його на вулиці, він їй не належить і мешкає тут тимчасово, тому імені вона коту не дала. Орендовану квартиру вона теж вважає тимчасовою, адже тут не можна зробити ремонт під свій смак, як і купити власні меблі. Єдине місце, де Холлі відчуває затишок та умиротворення, це ювелірний магазин Тіффані. Там вона жила б із задоволенням, тому коли нею опановує тужливий настрій, вона йде туди і розглядає прикраси. Пол каже, що сьогодні четвер, і Холлі дивується, як швидко минув тиждень. Сонливість минає, і тепер Холлі поспішає на побачення. Щочетверга вона відвідує літнього чоловіка на ім'я Саллі Помідорчик, який сидить у в'язниці. До його ув'язнення вони не були знайомі і у них немає стосунків. Холлі ходить до Саллі, тому що його адвокат сплачує їй $100 за кожен візит у четвер. Після розмови Саллі Помідорчик завжди просить Холлі передати його адвокату прогноз погоди. Пол проводжає Холлі на двір, де вона викликає таксі. З автівки, що під'їхала, виходить жінка, яка обіймає і цілує Пола. Він знайомить жінку із Холлі і каже, що Емілі – декоратор, яка погодилась допомогти з оформленням квартири. Холлі сідає в таксі та їде, а ввечері повертається додому, але знову не одна.
П'яний чоловік благає впустити його, щоб продовжити спілкування, але Холлі це не цікаво. Чоловік не йде і продовжує шуміти, тому до Холлі приходить ідея відвідати Пола, скориставшись пожежними сходами. У вечірній сукні незручно по ній підійматись, тому вона перевдягається в халат і йде нагору, де бачить сплячого Пола та Емілі, яка вже збирається йти. Вона цілує Пола і залишає квартиру, після чого Холлі залазить усередину через вікно і будить чоловіка. Холлі бачить $300, які залишила Емілі, та запитує у Пола, за які саме послуги. Пол уникає прямої відповіді і каже, що заробляє письменництвом. Він уже видав одну книгу, а зараз працює над новим романом. Раптом Холлі зізнається, що Пол дуже схожий на її брата Фреда, якого вона не бачила дуже давно. Потім вона лягає поряд, пропонуючи Полу бути друзями. Наступного дня Холлі запрошує Пола на вечірку до своєї квартири. Він бачить приміщення повне незнайомих людей. Холлі сама не знає більшість із присутніх, адже це друзі друзів. Пол знайомиться із містером Бірменом, впливовим чиновником, який прийшов сюди зі своїми друзями. Серед них Холлі бачить не надто привабливого Расті Троллера і хоче з ним познайомитись, адже він один з найбагатших людей Америки. Холлі та Пол знайомляться не лише з Расті, а й з його другом Хосе Луїсом, теж багатим бізнесменом, лише з Південної Америки. Холлі та Расті танцюють, а у квартиру приходить все більше і більше гостей. На вулиці вже глибока ніч, а шум і музика всередині квартири Холлі стають дедалі голоснішими, тому сусід зверху викликає поліцію. Холлі залишає квартиру і йде, щоб провести ніч із Расті Троллером, а Хосе Луїс каже, що він солідний бізнесмен, і зустріч із поліцією погано вплине на його репутацію. Тоді Пол виводить його з квартири пожежними сходами. Наступного четверга Пол разом із Холлі їде до в'язниці. Саллі Помідорчик радить дівчині тримати усі гроші готівкою, адже так менше треба платити податків. Цей тиждень, проведений із Холлі, надихнув Пола, тому він сідає наново писати свій роман. Починає Пол із героїні, наляканої та милої дівчини, яка нікого не пускає у своє серце, крім кота. Через два рядки Пол чує, як унизу співає Холлі. Насолодитись музикою у Пола не виходить, адже до нього прийшла схвильована Емілі. Вона помітила дивного чоловіка біля будинку, і, схоже, він нікуди не поспішає. Емілі думає, що впливовий чоловік підозрює її у зрадах, тому приставив до жінки приватного детектива.
Пол хоче з'ясувати, чи не вигадала Емілі стеження. Він виходить на вулицю і йде в парк, а незнайомець прямує за ним. У результаті чоловік сам підходить до Пола і представляється доктором Голайтлі. Він показує Полу фото, і письменник упізнає Холлі поряд із лікарем, а також бачить чотирьох дітей. Пол вірить лікареві, адже на фото є і брат Холлі, Фред, який справді схожий на Пола, як дівчина й говорила. Док стверджує, що Холлі його дружина, яка втекла кілька років тому. Фред скоро приїде з армії, тому Док хоче повернути Холлі, щоб воз'єднати усю родину. Пол не може повірити, що молода дівчина вже народила чотирьох, але Док і не говорив цього. Усі діти прийомні, як і самі Холлі з Фредом. Багато років тому вони втекли від якихось злих людей і опинились на фермі Дока. Він їх притулив і виростив, а потім одружився з Холлі. Док дуже не хоче налякати дівчину своєю появою, тому просить Пола, щоб він якось пом'якше повідомив Холлі цю новину. Поміркувавши, Пол погоджується, і разом чоловіки повертаються до будинку Холлі. Не приховуючи свого відчаю, Пол каже їй, що приїхав гість, і Док цілує Холлі, після чого заносить її до квартири. Полу не залишається нічого, окрім як піднятись до себе нагору і прийняти події. Пізніше до нього приходить Холлі і просить, щоб Пол разом із нею поїхав на автостанцію провести Дока. Пол не розуміє навіщо, і тоді Холлі пояснює, що її шлюб із Доком давно анульовано, але він не хоче цього визнавати. Холлі не має наміру їхати з ним, тому просить Пола просто бути поряд. На автостанції Холлі каже Доку, що її життя тепер тут, у мегаполісі, а чоловікові завжди буде добре у себе на рідній фермі. Док із важкістю у серці погоджується і просить Пола наглядати за Холлі і частіше її годувати, адже вона дуже схудла. Док їде, а Холлі пропонує Полу скласти їй компанію в барі, адже сьогодні вона хоче напитись. Там вони бачать красивих танцівниць, і Холлі, яка вже добряче випила, каже, що не змогла би так працювати ні за які гроші. Втім, скільки б тут не платили, Холлі все одно цього недостатньо, адже їй потрібно дуже-дуже багато грошей, бо скоро Фред повернеться з армії, і тепер Док його точно до себе не пустить. Холлі впевнена, що її врятує лише заміжжя із Расті Троллером, який уже проявляє до неї симпатію. Пол вважає, що Холлі надто наївна, а ще вона сильно напилась, але дівчині хочеться ще. Вдома немає віскі, тому Холлі простягає кілька доларів і просить Пола принести їй алкоголь зі своєї квартири.
Пол і так засмучений і не хоче, щоб Холлі пила більше, але дівчина не звикла приймати від чоловіків відмови. Вона дивується, чому Пол не бере гроші, адже йому добре вдається приймати готівку від жінок. Така шпилька ображає Пола, і він йде до себе, а Холлі розуміє, що вона втратила друга. Вранці Пол спускається до Холлі і вибачається за свою різкість. Вона каже, що даремно будувала такі плани, адже Расті виявився банкрутом, а тому рідкісним мерзотником. Його рахунок різко зменшився і тепер становить лише 700 тисяч доларів, і на думку Холлі, Расті вже недостатньо багатий, щоб бути для неї цікавим. Холлі та Пол миряться, після чого чоловік запрошує її погуляти разом містом, адже йому щойно прийшов гонорар за оповідання. Холлі показує Полу свій улюблений ювелірний магазин Тіффані, і чоловік хоче зробити їй подарунок, але в гаманці у нього всього 10 доларів і ще не переведений у готівку чек. Холлі з радістю прийняла би подарунок і за 10 доларів, але за ці гроші в цьому ювелірному можна купити лише срібну дужку для набора номера на телефоні. Пізніше Пол приводить Холлі до бібліотеки, де показує свою книгу, яка тут продається. Дорогою додому вони заходять до магазину дрібничок, і Холлі зізнається Полу, що з дитинства крала з прилавків усілякі дрібниці, і ось прямо зараз у неї знову сверблять руки. Пол, навпаки, в дитинстві був вихованим хлопцем, але із Холлі він готовий на пригоди. Вони приміряють святкові маски і, поки охоронець відвернувся, вибігають із магазину та сміються. Удома Пол уперше цілує Холлі, і вона відповідає взаємністю. Пізніше Пол прокидається у себе в квартирі і хоче знову бачити Холлі, тому спускається до неї вже звичними пожежними сходами. Її вдома немає, але раптом Пол помічає Емілі, яка вже у під'їзді, і підіймається до нього. Тоді він біжить нагору та відчиняє двері своєї квартири. Її піднесений настрій випаровується, коли Пол прямо з ганку ставить Емілі перед фактом, що їм треба розлучитись. Емілі не дуже здивована, адже в Нью-Йорку багато жінок заможніших за неї, але Пол зізнається, що його нова дівчина і себе то забезпечити не здатна. Пол хоче бути з нею, і його трохи дратує, що Емілі сприймає його як безвільну іграшку. Навіть зараз жінка вважає захоплення Пола несерйозною інтрижкою, яка швидко згасне. А щоб вона згасла ще швидше, Емілі виписує йому чек на $1000 і пропонує Полу звозити свою кохану кудись, але чоловік відмовляється від цих грошей і каже, що впорається сам.
Холлі, як і раніше, немає вдома, тому Пол вирушає в ювелірний і купує кільце, а дорогою додому заходить до бібліотеки, де раптом зустрічає Холлі. Вона читає історію Південної Америки, тому Пол запитує, чому Холлі зацікавив саме цей континент. Вона зізнається, що друг Расті Троллера Хосе Луїс народився в Південній Америці, і Холлі хоче дізнатись хоч щось про місцеві звичаї. Хосе Луїс дуже багатий і серйозно зацікавлений у Холлі, а вона вважає хорошим варіантом вийти за нього заміж. Пол сердиться і каже, що любить Холлі, але тепер дівчина холодна і відсторонена. Вона хоче уникнути з'ясувань стосунків і піти до вбиральні, але Пол хапає її за руку, чим ще більше лякає дівчину. Холлі каже, що якщо Пол вважає її своєю власністю, то робить ту ж помилку, що і всі чоловіки до нього. Пол не може повірити, що вона порівняла його з усіма мерзотниками, які все життя крутились навколо Холлі. І якщо він черговий, то Пол кладе в кишеню Холлі $50 на дамську кімнату, адже саме це вона вимагає з інших чоловіків, а потім тікає від них, заробляючи собі таким чином на життя. Минають місяці. Пол змінює місце проживання, влаштовується на роботу у видавництво і одного разу отримує телеграму від Холлі. Вона хоче зустрітись. Пол приїжджає до неї додому і бачить зміни в інтер'єрі, а по радіо тепер звучить щось португальською. Холлі вчить цю мову, адже її стосунки з Хосе Луїсом стали серйозними, настільки, що він запрошує дівчину до себе у Бразилію. Хосе Луїс одружений і в нього є діти, але Холлі ця обставина не дуже турбує. Радість зустрічі змінюється на смуток, який Пол не може приховати, адже почуття до Холлі ще не згасли. Вона запросила Пола тому, що він останній із близьких у Нью-Йорку, з ким вона не встигла попрощатись, адже завтра вона летить жити на інший континент. Холлі часто повторює, наскільки вона щаслива і впевнена, що скоро Хосе Луїс зробить їй пропозицію. Пол знає, що Хосе Луїс дуже стурбований своєю репутацією і не любить публічності, тому він і поквапився слідом за письменником на пожежну драбину, коли на вечірку приїхали поліцейські. Образ Хосе Багатія та акули бізнесу слабо в'яжеться з історією щирого кохання, про яку говорить Холлі, а переїзд на якесь далеке ранчо до Бразилії, де її більше ніхто ніколи не побачить, зовсім не звучить як пропозиція стати дружиною. Але Пол не хоче сіяти сумнівів та засмучувати дівчину. Вечеря Холлі згоряє на плиті, тому Пол запрошує дівчину повечеряти в ресторані. Дорогою Холлі каже, що обожнює Нью-Йорк і мріє сюди повернутись, коли вона матиме 9 дітей від Хосе.
Пол дивується і запитує, навіщо тоді Холлі взагалі хоче їхати звідси, а дівчина відповідає, що Хосе вона все-таки любить більше, ніж Нью-Йорк. Пол і Холлі повертаються до квартири, де їх заарештовує поліція, яка підозрює дівчину у торгівлі забороненими речовинами. Їх відвозять у відділок, де Холлі фотографують журналісти, а вона ніби й не проти такої уваги. Детектив з'ясував, кожного четверга Саллі Помідорчик, ватажок банди, передавав адвокату прогноз погоди через Холлі, і поліція вважає, що це були зашифровані розпорядження, куди саме постачати речовини. Пол не причетний до цього, тому його відпускають, і незабаром йому дзвонить містер Бірман, який хоче допомогти Холлі, адже вважає її милою божевільною, яка багато балакає. А щоб вона не контактувала з пресою і по наївності не розповіла про нічні тусовки Бірмана, він внесе заставу за Холлі та її вранці відпустять. Полу потрібно лише забрати речі з квартири Холлі та оселитись разом з нею у готелі під чужими іменами. Вранці Пол із котом на руках зустрічає Холлі на виході із відділку, і дівчина просить таксиста відвести її до аеропорту. Пол нагадує, що зараз Холлі перебуває під слідством, і якщо покине країну, то порушить закон. Холлі каже, що все це нісенітниця, адже післязавтра вона стане дружиною майбутнього президента Бразилії Хосе Луїса, а він зробить для неї дипломатичну візу та найме найкращих адвокатів. Пол показує Холлі листа, який знайшов під дверима її квартири. У ньому глибоко засмучений Хосе Луїс зізнається, що не зможе продовжувати стосунки з Холлі, адже вона потрапила на перші шпальти газет як підозрювана у злочині. Хосе Луїс побоюється, що будь-які його дії на захист дівчині принесуть лише погані наслідки для його сім'ї та бізнесу. Пол дочитує листа, і Холлі починає злитись, називаючи Луїса боягузом і черговим негідником. Вона все одно хоче полетіти до Бразилії, адже вона там жодного разу не була, і просить Пола надіслати їй список 50 найбагатших чоловіків Південної Америки, за винятком Хосе Луїса. Пол не хоче відпускати Холлі і освідчується їй у коханні, але дівчину це тільки сердить. Вона каже, що не хоче нікому належати, адже Холлі навіть не вважає себе хазяйкою кота і не збирається прив'язуватись ні до кого. Вона зупиняє таксі та виганяє тваринку на дощову вулицю. Машина проїжджає ще один квартал, і вже Пол просить таксиста зупинитись. Він оплачує проїзд і сам виходить з авто, після чого каже Холлі, що найголовніша боягузка – це саме вона, адже вона боїться підняти голову і заявити життю, що має право розпоряджатись ним.
Любити кого хоче і бути чиєюсь дівчиною, адже, на думку Пола, саме впевненість у своєму виборі робить людей щасливими. А Холлі – відчайдушна боягузка, яка нескінченно пливтиме за течією у постійному страху приєднатись до берега. Все життя вона боїться, що її полонять, посадять у клітку, але сама ж собі її і змайструвала. Ця клітка не має меж, і куди б вона не поїхала, до Бразилії чи Європи, вона завжди залишатиметься наївною переляканою дівчиною, яка не може знайти себе в цьому житті. Кілька місяців Пол носив цю коробку із собою, і тепер він кидає її на коліна Холлі і каже, що тепер йому вона більше не потрібна. Він йде, а Холлі відкриває футляр і плаче, але пересилює себе і надягає кільце на палець. Вона виходить із машини і повертається на квартал назад, де стоїть Пол, розглядаючи провулок. Холлі забігає туди і кличе котика. І за однією зі складських коробок знаходить промоклу тварину. Холлі обіймає котика та накриває своїм плащем, щоб зігріти. Тепер вона відчуває цю прихильність і розуміє, це зовсім не страшно. Холлі повертається до Пола, і вони цілують один одного, тримаючи котика в теплі своїх обіймів.